Вітаю вас, друзі! Заварив собі смачної кави. Хочу зняти для вас відеоролик, тому що вже пора, на тему, як я вкоріняю лозу. Скажу зразу, я використовую лише один укорінювач. В інтернеті існує багато відеороликів, багато інформації, багато різних методів, всі дієві, але в кожного метода є свої плюси, є свої мінуси, є свої нюанси. Запрошую вас поставити це відео на паузу, зробіть собі каву і будемо разом з вами в такому невимушеному форматі. Я буду вам розказувати, все записую з одного дубля. Покажу, як я нарізаю лозу, покажу, як я її вкоріняю, покажу, все, про що я буду думати в даний момент, я з вами цим всім поділюсь. Не забудьте підтримати відео лайком своїм козацьким, не забудьте написати якийсь коментар, якщо по темі відеоролику нічого не придумаєте, напишіть, яку каву п'єте, чи п'єте каву, чи з цукром, без цукру, міцну. Це потрібно для того, щоб YouTube просував цей ролик. Ролик знімаю для того, тому що багато людей мене питають, як я вкорінюю виноград. І коли в мене є такий контент, я просто запрошую людину переглянути цей ролик, і багато питань відпадають самі собою. А ті, що лишаються нюанси, мені вже на них якби легко відповісти, коли людина знає базу. Ось зараз про цю базу з вами і поговоримо. Вам приємного апетиту і гарного перегляду. Мій дід так пальці відтопирював, коли пив, але не каву. Дивіться, друзі, <clears throat> що ми маємо? Обов'язково секатор. Є у мене такий принтер для термопринтер для друку наклейок. Ось так от друкую я бірочки. Є у мене лоза. В даному випадку це Алінка. Селекції Олійника. Покажу, як виглядають вже нарізані чубуки. Цього року у мене було таке переживання, тому що лоза в мене зберігалася в теплиці, пізніше вдарили сильні морози, і в цих коритах вона в мене замерзла, перемерзла трохи лоза, стались такі, ну, скажімо, я побоювався, що вона втратила забагато вологи. Тому всі оці чубуки, які я нарізаю і вкорінюю, я їх вимочую. Ну, взагалі вимочувати це правильно, це треба завжди робити. Просто коли в минулі роки в мене лоза була, видно було, що вона значно вологіша, ніж цього року, я пропускав цю процедуру, тому що пізніше вам покажу, які в мене об'єми, які масштаби, і ви зрозумієте, чому я пропускав цю процедуру. Цього року я не міг собі дозволити таку розкіш, тому що і сезон був важкий, недостатньо було тепла лозі, і були побоювання, що вона не дуже добре вкоріниться. Плюс підмерзла вона в мене зимою. Я пізніше забрав її в льох, в погріб, але вже все одно якби лоза отримала свій якби стрес, потратила свої якісь речовини, вологу для того, щоб пережити ті морози. Тому обов'язково я вимочую. Вимочую я в таких коритах, повністю занурюючи лозу в воду. Перед тим, як ставити, ну і коли я поставив її на зберігання, вона стояла в таких коритах, ось так, приблизно сантиметрів 5-7 у воді. Коли вона була в коритах, я обробив лозу мідним купоросом. З розрахунку 300 грамів на 10 літрів води. Обробив я весь виноградник, той, який не укрив, і обробив ту лозу, яка стояла у мене в коритах. Це обробка міддю допомагає, ну, вона як несе ціль таку антисептичну, плюс оці всі пори, які ростуть і живуть десь в корі, десь в якихось тріщинках, пори мільдю, пори антракнозу, вони дуже гарно знищуються мідним купоросом. Не користуюся ним кожен рік, приблизно раз в 3 роки для профілактики. Рахую, кожен рік недоцільно це робити. Отже, маємо таку намочену лозу. Я її з такими резинками, як до грошей, знаєте. Ось. І от маємо, наприклад, чубучок. Я зараз не буду багато нарізати, тому що в мені вже нема куди фактично вставляти її. Я от нарізав на такі чубучки по 4 бруньки, бачите. Оновлюємо зрізи. Лоза, бачите, зелененька така. Це в нас верх, це в нас низ. Як зрозуміти, де верх, де низ? Дивіться. Є брунька, яка росте, от сама брунечка, вона показує вам наверх. Під нею розміщений листочок. Мов, листочок знизу, брунька завжди зверху. Якщо вона дивиться сюди, значить це верх.
Це важливо, тому що якщо ви зробите чубук навпаки, посадите його вверх-низом, ну, його розвиток буде трошечки, ну, ви змінюєте різко полярність, і він проросте. Якщо якісно збережений чубук, він проросте, але здоров'я в нього буде вже не те. Ну, це трошки неправильно. Що ми маємо? Бачите, маємо чубук з чотирьох цих. Ми можемо його, наприклад, сміливо розрізати наполовину. Він, бачите, довгий. Такої довжини нам достатньо для гарного вкорінення. Я зрізаю під нижньою брунькою от, приблизно стільки, скільки яка товщина лози. Бачите? Ось роблю такий зріз. Зріз гарненький, зелененький. Осліпляю бруньку. Осліпляю я майже всі. Лише ті дорогі новинки, які я собі завожу, я спочатку бруньку не осліпляю, бо буває таке, що от верхня може не пробудитися. Я вон там вкоріняв джокер. В мене їх лози достатньо, але я не осліпляв бруньки, тому що буває таке, що верхня не піде, нижня піде. Саджанець дороговартісний, хочеться якомога більше їх намножити, і тому ось така ситуація. Якщо довжина між вузлів і наявність чубуків вам дозволяє, я ріжу на дві бруньки. В ідеалі це три. Коли три бруньки, ви просто осліпляєте нижню, лишаєте дві верхніх, чубучок, і потім, коли бруньки стартують, ви вибираєте, який пагін кращий, той лишається, інший виламується. Для того, щоб вам в перший рік потрібно буде з саджанця сформувати кореневу систему. Ви його як посадите, в перший рік я формую кореневу систему, потім обрізаю його на повторний ріст, і далі він на другий рік задача виростити рукави для плодоношення. Тобто перший рік вирощуєте кореневу, другий рік для плодоношення рукави. І вже на третій рік ви отримуєте якийсь сигнальний врожай. Ось так от виглядають от два чубучка. Бачите? Один осліплений, другий не осліплений. Зараз ще осліплю цього. Роблю такі ранки з двох сторін для того, щоб... Тому що в цих от місцях, де я поробив ранки, буде утворюватись коренева система. І чим більше таких місць, тим краще, легше буде корінцям потім появитись на світ. Зразу беру наклеїчки і їх зразу клею. Наклейки трошечки я вибрав неудачні, тому що вони на ультрафіолеті вигоряють. Тому пізніше, коли я буду вкоріняти в такі в мене контейнери на 0,8 літра, Сьогодні я вкоріняти ще не буду, тому що ще корінці в мене не пішли. На деяких є вже гарний приріст, але корінців ще немає. Але в найближчому майбутньому я буду ще дублювати назву на самих контейнерах, для того, щоб пізніше не було пересорту. Ось так от виглядають чубучки, і вони вже вимочені, я їх зараз вставлю і вони будуть пророщуватися. Ось, кому потрібна лоза, лоза ще є, є дуже багато позицій. Я на даний момент вкорінив тільки, не вкорінив, а поставив на вкорінення першу партію. Перша партія. Кава стине. Іноді так, знаєте, отак вириваєшся з цього життя, вип'єш філіжанку кави і отак ось, якось, як, знаєте, встановлюється баланс, гармонія. Ось, ну, це класне відчуття. Що я говорив? Про чубуки говорив, да? Бачите, як кава все може поміняти. Говорив про вкорінення, про те, що я поставив першу партію на вкорінення. Буде ще друга партія і буде ще третя партія. В першу партію я поставив всі новинки, які в мене були. Тобто то, що я маю собі садити, тому що в першу чергу я буду садити в теплицю, саме цінне, щоб примножити лозу і, ну, і відповідно дорогий матеріал, і на ньому можна заробити, і хочеться скоріше, щоб він і мене порадував. І в першу чергу також мені увійшли всі кишмиші, поставив на вкорінення, тому що виноград без кісточки, він завжди в попиті, завжди люди просять, дай без кісточки. В наступну партію от у мене входять такі сорти, от як Алінка, ті ж мускат медовий, мускат ізюмський, ну, багато різних таких популярних, які люди замовляють, які хочуть, і морозостійкі, там і полуничний, там торнадо. Ну, список дуже великий. В мене взагалі зараз в каталозі більше ніж 250 позицій. До реалізації буде, ну, більше ніж 150. І от ці всі об'єми, і хочеться, знаєте, щоб був повний асортимент, тому що кожна людина шукає щось собі. І коли є великий асортимент, легше задовольнити потреби от користувачів, клієнтів. Для того і робиться такий великий асортимент. Звичайно, потім багато що з цього просто утилізується, тому що продати такий асортимент дуже важко в наш час.
Для цього і прошу вас, щоб ви підписувались, щоб ви коментували, щоб більше людей про мене знали. Це якби зараз в реаліях сьогодення 26-го року виноград — це єдина річ, яка приносить мені якийсь дохід. Ось, тому для мене це важливо, для вас це декілька секунд. Дякую всім, хто підписаний, дякую всім, хто замовляє у мене лозу, саджанці. Саджанці, до речі, можна буде забронювати в мене з початку квітня, я думаю, почну бронювати. Мені вже буде ясно, скільки в мене вкорінилося, як вкорінилося, тому що теж є деякі сорти в дефіциті, і в них перемерзла була лоза, і мені от важливо, ну як перемерзла, мені здається, що вона постраждала, але візуально це нічим не підтверджено. Просто я завжди вимагаю від себе і від своєї роботи більше. І в такому плані мені хочеться, щоб все було ідеально, щоб все було гарно, щоб саджанці були з гарним приростом, з гарними кореневими, щоб вони у вас стопроцентно прижилися і принесли вам якусь користь якомога скоріше. Значить, зараз я вкорінюю першу партію, пізніше підуть ну, дороговартісті, ну, скажімо так, виноград, який більш вартує, і потім ще в квітні я поставлю ще на пророщування такі сорти, які вже давно розповсюджені, такі як Аркадія, там Преображення і інші, ті, які якби дешеві, але ринок їх потребує, завжди потребує і буде потребувати. Тому от в мене, я цього року планую зробити в три таких етапи. Просто в мене зараз все обмежено хатою, бо в нас сьогодні ще було мінус 12, вчора майже 20, але зараз буде вже тепло і потрошечки я буду перебиратися в теплицю. Так само ті вкорінені позиції буду переносити потрошки в теплицю. Відповідно, кожні приморозки, кожні зниження температури нижче 5 градусів прийдеться там опалювати для того, щоб це все було. І це затрати, розумієте? І тому от виходимо з тих можливостей, які в нас є. Тому що бажання це зробити по максимальному, якісний, щоб був саджанець, щоб максимально був великий асортимент, щоб вам було з чого вибирати. І так воно виходить. Ну що, наговорився я багато. Як ваша кава? Ще не остила? Моя вже майже, але ще трошки лишилось. Я взагалі, знаєте, так люблю. От літом прокидаєшся в 5 ранку, робиш каву, береш так філіжаночку, проходиш по винограднику і плануєш собі день. Думаєш, так, сьогодні буду зеленими операціями займатися, підв'язками, там, чи шкілкою, там, чи тим, чи тим. І собі так плануєш день спокійно, поки всі ще сплять, просинається природа, і це класно. От, в такий от Вайб, така атмосфера. Мені подобається. Ну що, зараз я вам покажу, як виглядають ті позиції, які я вже... Зараз я тут відключу. Покажу, як виглядають ті позиції, які я вкоріняв. Ось такий в мене гайочок. Це перша партія. Ось так от. Ці от я вкоріняв в першу чергу. Це ті новинки, які я придбав в Діми Ткаченка, в Полішка Григорія Миколайовича і в Сані Фадєєва. Всім дуже дякую. От тут також тут є ті новинки, які росли в мене на новому виноградничку. Дивіться, по позиціях. От вкоріняю їх, бачите, на таких пінопластиках. Тут не буду чіпати ейфелеву вежу. О. Бачите, от так я осліплюю нижні бруньки. Заподліцо з пінопластом я їх ну так, запихаю і опускаю їх на кораблики. По мірі того, бачите, кожен сорт якось по-іншому випиває воду. В кожен контейнер я давав по 3 літри води. Але бачите, деякі кораблики знаходяться вище, деякі нижче, тому що кожен сорт по-різному споживає водичку. О, це нормально. Доливаю я відстояну воду. Ще не доливав, але буду доливати відстояну воду кімнатної температури, щоб не було для коріння стресу. Ось так от виглядає моя Чорнобаївка. В минулому відео ви могли бачити, яка вона була. Пішло сонечко, пішло тепло. Ось так от вона виглядає. Тут з позиції, які я вкоріняв пізніше, по мірі того, як от вже теж починають розпускати брунічки. Так що, по мірі того, як я буду вкоріняти оці всі позиції, у мене будуть звільнятися оці місця. Тобто, і тоді буду ставити на пророщення вже другу чергу. Ось. Так що асортимент буде дуже величезний. Звертайтесь, дзвоніть, буду дуже радий вам допомогти підібрати саме ті позиції, які вам от принесуть от саме більше максимально користі, радості, насолоди. Це затягує. Починав я спочатку з одного ряда. От що вам ще показати, друзі? Пінопласт використовую двійку. Буває таке, що бачите, ось тут трошечки мені не вистачило цих, ну, лози не вистачило, треба буде сюди подотикувати ще. І він трошки перекособочується. Тоді от я використовую от, або такі будиночки якісь. От, бачите, як от тут от. Це для того, просто, щоб збалансувати цей кораблик, щоб він не цей, Щоб його не перекособочило на одну сторону. А так оці всі, воно все вільно плаває. Є проблема, коли дуже товста лоза, тоді от буває, що цей кораблик може на якусь сторону його перехилити. Тепер розкажу вам, на чому я вкорінюю. Головний мій укорінювач і єдиний, яким я вкорінюю, це чиста вода. У мене скважина, я набираю холодну воду. Коли нарізаю чубуки, я просто їх ставлю в холодну воду. Ось. І вони потім, по мірі того, як вони в кімнаті гріються, ця вода стає кімнатної температури і на ній вкорінюється. Нічого більше. Хтось пророщує на різних укорінювачах. Це прекрасно тим, що вам швидко будуть наростати гарні корінці, але брунька може не проснутися. Також цей саджанець, якщо ви переборщите з вкорінювачем, він пустить коріння, він виснажить вашу лозу, і вона потім загине. Переваги на воді. Все, що вкорінюється на воді, воно гарно вам потім проростає і в вашому відкритому ґрунті, чи в закритому, куди ви будете його садити. Воно повільно розвивається, але воно і стабільно, воно вчасно виконуються ці всі от природні процеси в лозі, які мають бути, і воно виживає. Ось так. Тільки вода і все. Бачив, Саша Фадєєв показував, він на лозі цій вербовій, також ну, вода з вербовою лозою, якби верба сама по собі, вона несе таку функцію, що очищає воду, і на ній краще якби вкорінюється. Ну, мені цікаво теж подивитися на його експеримент. Можливо, на наступний рік десь розбагатію вербою і буду от показувати такі всі от. Дивіться, друзі, якщо у вас є якісь питання по лозі, по вкоріненню, по посадковому матеріалу, звертайтеся. Зараз піде вже тепло, всю лозу вийму з льоху, розставлю її в теплиці, буде до неї гарний доступ, буду приймати замовлення, вимочувати в воді і після цього вам от можу відправляти, тому що є ще в асортименті і лози багато, і саджанців буде багатенно. Тому дякую всім. До речі, сьогодні у мого сина день народження, виповнюється йому. Я, на жаль, вже другий день народження не маю можливості його бачити, він за кордоном, але радий, що в мене є такі прекрасні діти, і колись це все закінчиться, і все буде добре, все буде Україна. Дякую всім, всіх обняв, приподняв, побачимося.